На минулому тижні почав важливу тему. Будемо дивитися на приклади. Брати продовжують рухатися в тому напрямку, в якому рухаються вони. Я перейшов уже зараз до теми молитов, які в Новому Заповіті ми бачимо, на які звертає увагу апостол Павло в своїх посланнях, але я почав безпосередньо із тих молитов, які особисто він переживав в своєму житті, які є прикладами, які є описані в книзі «Діянь апостолів». Я назвав таку тему як підрозділ «Молитва в житті апостола Павла». Минулого разу ключове це було 9 розділ. Це фактично 9 розділ книги «Діянь». Ми тут знайомимося з апостолом Павлом. За винятком цієї коротенької історії, де описується страта діакона Степана, де він там присутній, і після того він починає певні такі переслідування над християнами. І от 9 розділ він описує про те, що тут він уже взагалі в положенні, в статусі, він бере вірчі листи, йде в Дамаск для того, щоб там притягувати, ловити і притягувати до відповідальності так званих сектантів, як вони це могли вважати, єретиків свого роду. Але на дорозі йому зустрічається Господь, дає йому видіння, дає йому особливе слово. І, як ми знаємо, апостол Павло, він, Савл, він ще тут називається, він осліп на якийсь час. Його приводять в Дамаск. Написано, що 3 дні він не їв, не пив, тобто він перебуває в пості, і крім того всього він молиться. Тому що коли Господь говорить до свого служителя, до Ананії, щоб він прийшов і благословив його, помазав його, проголошив також пророче слово в адрес Павла, то Бог звертає увагу його саме на те, що Павло перебуває в молитві. Ще раз нагадаю вам 9 розділ, 11 вірш. Хоч перед тим і сказано, що він там не їв, не пив, перебуває постійно, Бог ключове звертає увагу саме на його молитву. Написано: Господь же до нього: устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення Тарсянина, ось бо він молиться. Ананій спочатку навіть говорить до Господа, що я ж знаю, з чим він прийшов, і що він має владу і повноваження ловити тут християн, але Боже Слово, воно є таким твердим, і чоловік підкоряється Божій волі, приходить, проголошує благословіння на Савлові, і далі ми бачимо, що Савл починає своє служіння. Ми бачимо ще до кінця цього розділу, чи фактично от в середині цього розділу, тут описується, починаючи з 20 по 30 вірші, є два моменти, є дві історії. Є історія, коли він служить в Дамаску і починає проповідувати, вже починаючи з синагоги, і всюди в місті він проповідує про Христа, і там Навіть є певне переслідування в його адрес. Говориться про те, що його в корзині стіни спускають для того, щоб зберегти йому життя, тому що вже його там чатували, вже його підстерігали, і в нього фактично навіть не було шансів лишитися живим. І є певне переслідування ще в Дамаску, потім він приходить в Єрусалим, в Єрусалимі його також хоче пристати до апостолів, але його трішки побоюється, аж до тих пір, поки Варнава не поручається безпосередньо за нього і не свідкує про те, що з ним сталося, як він служив. І як ми бачимо, і в Єрусалимі також на Павла організовується гоніння, переслідування. Тобто ми бачимо, що чоловік отримує помазання від Господа, він отримує заклик дійсно Божий до служіння, але це не означає, що все в його житті буде йти легенько, гладко, всі тут зразу ж його будуть слухати, прислухатися. Ми цього не бачимо. Навпаки, ми бачимо, що він починає відчувати на собі переслідування і гоніння, і йому приходиться самому навіть переховуватися. Но тут є другий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ми повинні також розуміти, що апостол Павло, ну ранній Павло, ще про якого ми говоримо, тут він ще не Павло, тут він ще Савло, він настільки енергійний, гарячий, запальний чоловік, що він зразу береться за служіння. І я десь можу припустити, ну, по крайній мірі, от в цій частині з 20 по 30 вірш, де ми читаємо про те, що якими труднощами він стикається і в Дамаску, і потім в Єрусалимі, тут не сказано про те, що він молиться. Я розумію, що він все одно там молився, але, знаєте, є різниця між тим, що сказати «Господи, благослови» і спішити робити роботу, і тим, коли ти приділяєш молитві певний проміжок часу. І це є молитва, але є різні типи молитви. От ми і тут бачили, що він перебував в пості, бо 3 дні написано, що він не їв. Але ми також розуміємо, що молитва з постом, то це не є 5 хвилин помолився, тому що піст 5 хвилин не триває. Тобто є якісь молитви, коли ми або самі наодинці, як написано, як Ісус говорить, зайди в комірчину, закрий за собою двері, тобто це є індивідуальна твоя молитва з Господом, або такі навіть колективні молитви, де ми збираємося разом, де ми чомусь згоджуємося, де ми підсилюємо молитву один одного. Це є той час, коли ти просто його виділяєш. Нібито ти його міг би використати на якесь служіння, на якусь роботу, але Бог показує, ми будемо і в подальшому бачити, що робити роботу потрібно. Я не кажу, що її не треба робити, але вона робиться знову ж таки в процесі або після того, як ти навіть помолився, отримав певне відкриття і певне побудження. Скільки там буде прикладів таких, що апостол Павло сам в його служінні це буде описано, і Лука про це буде описувати, що ми хотіли йти туди, але Дух нам не дав. Ми хотіли робити то, але Він вчинив певні перепони. І потім Він направляє нас в цьому напрямку. Тобто отут ми вже будемо бачити, що люди, вони роблять певну роботу з молитвою. І більше цього, дивіться, ну хочу почати сьогодні фактично от Ще із 9 розділу, хоча більше трішки хочу звернути вашу увагу на 11 і на 13 сьогодні розділи, такі коротенькі уривки візьму з них. Но після того, як написано о тому, ну, читаю ще 30-й вірш, тому браття, довідавшись, відвели його до Кесарії і до Тарсу його відіслали. Це стосовно самого Савла, після того, як на нього вже починається і в Єрусалимі певне переслідування, і зразу ж іде 31-й вірш. А церква по всій Юдеї, і Галатії, і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялися втіхою Духа Святого. І далі вже описується про служіння самого Петра. От на перший погляд складається таке враження, що коли Павла відправили, то після того в церкві вже наступив мир, спокій в усій Самарії, Юдеї, всюди. Ну це ж не про це йде мова. Там мова йде про те, що про інше, бо більше цього, кінцівка цього вірша говорить про те, і сповнялися втіхою Духа Святого. Духу Святому це не означає, що взагалі Павла не стало, Савла не стало, ніхто колотнечу ніяку не піднімає, і після того вже все успокоїлося. Ні, не про це тут іде мова, тому що як би не було, трудності в їхньому житті були. Якби їх не було трудностей, то для чого потрібна втіха від Духа Святого? Вони є. Люди з ними все одно стикаються. Але одне діло, коли ти не маєш водіння, підтримки Духа Святого, коли ти наодинці, і друге діло, коли ти підкріплений, навіть стикаєшся з труднощами, які все одно будуть в твоєму житті, але ти знаєш, що робити і як поступати. Далі історія більше описує про Петра. Я ці деталі трішки опускаю і хочу перейти уже аж до 11 розділу. 10 розділ він описує про навернення Корнилія, і це фактично перший із язичників, хто увірували в Ісуса Христа. Но 11 розділ продовжує цю тему, тому тут уже описується не тільки про там одиничні випадки, тут уже описується про те, що достатньо велика кількість людей починають увірувати, в тому числі із греків. І 11 розділ про це описує. Я трішки хочу звернути вашу увагу і почитати із 19-го вірша і далі, 11 розділ. Тут знову ж уже буде згадуватися про Савла, про Павла. Написано: а ті, що розпорошилися від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не звістуючи нікому, крім юдеїв. 11 розділ, я читаю з 19 вірша. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Киринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли і до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулося до Господа. Як ми бачимо, що хтось проповідує тільки юдеям, але в Антіохії Це було перше таке глобальне місце, де велика кількість людей із греків також увірувала. І далі написано: «І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулося до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоби серцем рішучим трималися Господа». Як ми бачимо, Варнава, коли приходить, про нього сказано, що в нього він також був наповнений, водимий Духом Святим. Сказано про нього, що в нього було добре серце, він зміцняв братів, служив їм. Но він реально розуміє, що він сам не справиться. Людей є дуже багато, йому потрібна підтримка. І далі написано: а він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоби серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. І прилучилося багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоби Савла шукати, і, знайшовши, привів Антіохію, і збиралися в церкві вони цілий рік. І навчали багато народу, і в Антіохії найперше християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії. Далі тут описується про те, що пророк Агав, який прийшов, він попереджує про те, що буде голод. Здавалося би, є пробудження, є ріст, багато хто увірував, але він говорить, що країну чекають трудності, країну чекають випробування. Давайте я ще дочитаю цей уривок до кінця, тут буквально три вірші осталося. «І встав один із них на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий із своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що і зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших». Я звертаю вашу увагу в цьому уривку на цей власний момент. Спочатку, як ми бачимо, сам Варнава, він розуміє, що йому буде потрібна допомога, він знає, на кого він може розраховувати. Він може розраховувати на цього чоловіка, який енергійний, ревностний, тим більше пройшов вже якийсь час, і він його бере під свою опіку. Спочатку тут ми бачимо, що Павло, він ще служить разом з Варнавою, Савл ще підтримує його служіння. Написано, що цілий рік часу вони там перебувають, вони наставляють, вони підкріпляють. І це є також нормальний момент, що віруючі, вони повинні не просто почути звістку про Господа, увірувати і далі собі продовжувати жити, як вони хочуть. Їм потрібно бути зміцненими. І як ми бачимо, от вони разом в спільноті, в єдності збираються, слухають Слово Боже, разом моляться. Не означає, що в їхньому житті не буде труднощів. Більше цього, приходять пророки і кажуть, що країну чекають потрясіння. І не тільки країну, а велику територію чекають потрясіння. Но вони, бачачи свої можливості, вони навіть приймають рішення, що вони готові і можуть підтримати і допомогти іншим. І як ми бачимо тут з кінця цього розділу, вони навіть збирають певну допомогу і через Варнавою через Павла посилають підтримку, як свого роду, ми можемо так сказати, волонтерська така допомога іде в сторону тепер Єрусалиму і Єрусалимської церкви. Тобто ми фактично от бачимо, що і рання церква, як і сучасна церква, вона також стикалася з труднощами, з випробуваннями. Не всі були готові слухати і приймати. Було противостояння, і по інших розділах, де ми також читаємо, було достатньо багато противостоянь. Тепер 12 розділ, я його трішки сьогодні також опускаю, тому що він знову ж стосується ще служіння Петра і цих подій, які стаються з самим Петром, коли вже і на нього є певне переслідування, бо в мене основна тема, яку я зачепив зараз, це молитви в житті Павла. І тепер я ще трішки хочу переключити вашу увагу на 13 розділ спочатку і також взяти один уривок, зупинитися на ньому, і в подальшому ми будемо молитися. Читаю 13 розділ з першого вірша. Знову ж таки, тут вертається тема до Антіохії. Як ми бачимо, що вони, Павло і Варнава, вони послужили в волонтерстві так званому, вони принесли цю допомогу, яку була зібрана Єрусалимській церкві. В Єрусалимській церкві в цей час є свої переслідування, гоніння, там є і ув'язнення Петра, про що описує 12 розділ, і потім його звільнення чудесне, яке відбулося, коли ангел прийшов і відкрив темницю. І, як ми бачимо, Павло, він вертається разом з Варнавою знову ж таки в Антіохію, бо 13 розділ знову ж іде мова про Антіохію. І написано, а в Антіохії, в тамошній церкві були ці пророки та вчителі. Варнава, знову ж згадується за нього, Семен, званий Нігер, Кірінеянин Луцій, Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савло. Тобто тут ще про Савла говориться, що він як один із, можливо, пророків також, і вчителів, як тут сказано, но ще згадується про нього як так, та і Савл в тому числі. І далі, як служили ж вони Господові та постили, прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене на службу, до якої покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Ми бачимо, що для особливого служіння, до якого сам Господь вчергове призиває, вже тепер не самого Савла, а в тому числі як підтримку для Варнави, для цього що відбувається? Відбувається служіння.
Відбувається піст, відбувається молитва, це відбувається не просто, о, а давайте ми щось тут придумаємо і щось почнемо робити. Да, вони вже достатньо підготували, можливо, навіть і тут церкву в Антіохії послужили, але і для них це також була хороша практика. Вони отримали для себе хорошу практику. Якийсь час от вони послужили тут, і тепер Господь проголошує на них пророче слово, і далі вони будуть рухатися в помазанні. І я це беру як такий також приклад. От ми з вами маємо вже 9 місяців постійної молитви тут. До того молитовні зібрання тут відбувалися раз в тиждень, тепер ми маємо 5 разів в тиждень. Фактично ми майже кожен день збираємося разом з вами для спільного служіння, для якоїсь молитви разом. І це також непросто. Це є утвердження, це є наповнення, це є підкріплення. І цілком закономірно можна очікувати, що і після цього, як і в цій історії, ми бачимо Господь, коли буде виводити на новий рівень. Можливо, декого із тих, хто є тут, декого із тих, хто проявлявся також і в молитві, і в ходатайстві, і навіть в проголошеннях пророчих, Бог буде підкріпляти і буде давати і далі силу, і помазання вести, і відкривати перед вами ще і нові перспективи, нові рубежі, нові можливості. І тепер я трішки хочу ще один уривок прочитати. Я, звичайно, буду продовжувати ще цю тему з діянь апостолів, але хоча б ще от один уривок, що стається після того, коли вони знову ж з постом і з молитвою проголошують благословіння і відпускають цих служителів Варнаву і Савла на служіння. І тут сказано, читаєш уривок з 4 вірша і по 11, десь приблизно по 12. Ще раз, з 3. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж послані були від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплили. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських, до послуг же мали і Івана. А коли перейшли аж до Пафи весь острів, то знайшли ворожбита одного лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловікові розумнів. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Єліма, ворожбит, бо ім'я його перекладається так. Тобто це цього Варісуса ще додаткове ім'я було Єліма, що означає ворожбит. І це як його такий навіть був титул, кличка, він був при проконсулі. І далі І намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що і Павло, він, отут вперше ми вже чуємо, що Савл перестає бути Савлом, стає Павлом. Хоча, здавалося би, слово Павло означає малий. Можливо, він і ростом був дійсно малий, і це було закріплене до нього таке, як також свого роду як кличка, але в подальшому ми вже більше його тут будемо бачити як Павел. Тобто він вже не виставляється, він вже не є тим таким велетним авторитетом. Для нього не є тепер проблемою того, що до нього звертаються як малий. Тобто, ну, а малий завжди якби означає щось таке, чи молодший, чи менше значимий. Но для Павла це перестало бути проблемою, для нього це перестало бути якимось таким викликом. І в подальшому ми будемо постійно стикатися вже з цим словом, з словом Павло. І далі. Але Савл, що і Павло, він переповнився Духом Святим і на нього споглянув, і промовив: «О, сину дияволів, повний всякого підступу та всякої злости, ти ворогу всякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу». І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводиря. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. Трішки ще підсумую оцей уривок. Після помазання ми бачимо, що вони, Павло разом із Варнавою, рухаються в євангельському такому служінні, ідуть в місіонерство, ідуть, проповідують, служать. І навіть проконсул цієї території, де вони перебувають, зацікавився їхньою проповіддю, покликав їх, щоб послухати їхню добру звістку, добру новину, Євангелія з їхніх уст. Але ми бачимо, що навіть є певний чоловік, який цьому противиться, якому це не подобається, тому що десь він втрачає тепер авторитет і вплив на проконсула, і він намагається в різний спосіб якби заперечити їм. Що відбувається? Ми бачимо, що Павло, наповнений Духом Святим, проголошення робить, пророкування і проголошення в свій час. Він згадує, я можу так сказати, що він, напевне, тут і згадує самого себе. Він був такий самий. Він так само був такий ревнитель проти Христа, гонитель, все йому не подобалося. І Бог зупинив його, а чимось, в якійсь мірі, можна сказати, аналогічно. Він також тоді був осліп, як ми знаємо, на кілька днів, правда? То, що ми читали з вами, то, що я спеціально сьогодні нагадував вам з 9 розділу.
Він також сам навіть не міг добратися до цього місця, до Дамаску, він також його під руку вели, як і оцього Єліму вели. Тобто, для Павла це не є проблемою зараз проголосити от таку поразку, таке випробування, навіть такі труднощі в життя цієї людини, яка в теперішньому часі робить зло, робить шкоду, перешкоджає, ну, скажімо так, Божій справі. І ми бачимо, що він в його адрес звіщає що? Хороше благословіння. Він проголошує прокляття, будучи служителем, будучи наповненим Духом Святим. Це новий заповіт, так? Ми ж бачимо, це новий заповіт. Це не є, що там щось таке в старому заповіті відбувається. Це в новому заповіті ми ці речі бачимо. Вони є проголошені. Але на що я звертаю вашу увагу? Коли це сталося? Це сталося, коли цей чоловік, він не тільки був покликаний, він не тільки відчув, що на ньому є поклик, є помазання, є сила, він уже якийсь час перебуває в служінні, він якийсь час підчиняється і є допомогою, є підтримкою для когось. Про нього ще тут згадується ще як про учителя, про якого згадується, що він також один із відомих, на цей час в Антіохії. В подальшому Бог більше, більше і більше буде давати силу, помазання, водіння для цього чоловіка. Тобто ми бачимо, він буде сильно і стрімко рости і в навчанні, і в учительстві, яке він буде впроваджувати. І ми реально розуміємо, більша частина Нового Заповіту, вона написана Павлом або особисто, або під диктовку. Величезний труд, який він вчинив, він є для всіх нас в теперішній час дуже ефективний і дуже корисний. Но ми бачимо оце становлення, яке відбувається. Все починається фактично такий колосальний ріст з молитви, спільності, спільної молитви, де вони перебувають разом, а в подальшому ми бачимо, які це має і які це буде мати наслідки і надалі. Що було далі в інших розділах, ще, по крайній мірі, декілька таких уроків ми пройдемо із книги «Діянь апостолів», побачимо ще декілька прикладів молитви в житті апостола Павла, в його служінні, як це підтримувало, як це допомагало йому, а в подальшому будемо переходити і до тих уроків, які Павло дає в своїх посланнях, які також стосуються молитви. На сьогодні зупинюся і решта часу будемо використовувати знову ж таки для прослави, для молитви, для ходатайства. Хай Господь нас в цьому благословить.